Майя – це один з найдивовижніших, незрозумілих і в той же час привабливих народів, які коли-небудь жили на нашій планеті. Особливості цієї цивілізації ваблять вчених і обивателів, оскільки вона залишила після себе безліч питань, які століттями чекають відповідей, а над їх загадками донині ламають голови найрозумніші люди світу. Тож давайте зануримось в таємничий світ майя, щоб дізнатися найбільш цікаві факти про цивілізацію, яка зникла так само раптово, як і з'явилася. Могутня цивілізація майя виникла близько чотири тисячі років тому і прийшла до епохи розквіту приблизно тисячу п'ятсот років тому. Але вже в дев'ятому столітті почався її занепад, населення стрімко скорочувалося, а будівництво монументальних кам'яних споруд припинилося. Прибулі через багато століть європейці застали лише тінь колись могутньої імперії. І вони з легкістю зруйнували те, що від неї ще залишилося. Причини падіння цивілізації майя до сих пір є предметом суперечок в науковому середовищі. Ніхто не знає, чому настільки високорозвинений народ втратив свою силу. Одна з найпоширеніших версій – виснаження ґрунту через активне землеробство. Племена майя будували свої піраміди і храми на століття. До наших днів збереглося близько тисячі кам'яних міст, побудованих ними тисячоліття тому, і втричі більше менш масштабних поселень. Ці знахідки допомогли встановити, що насправді майя були єдиною імперією, в якій існували окремі племена, які іноді укладали союзи, а іноді ворогували між собою. У народу майя завжди високо цінувалися знання, і стародавні вчені досягли величезних успіхів у безлічі наук. У той час, коли в Європі дикі племена ще билися палицями, хірурги майя вже навчилися проводити складні операції, успішно рятуючи пацієнтів від серйозних хвороб. Причому для анестезії вони використовували препарати, що виготовляються з деяких рослин. А математики цього народу вперше ввели поняття нуль. При цьому до винаходу колеса майя чомусь не додумалися. У якості валюти цивілізація майя використовувала какао-боби. Їх також використовували для приготування напою, але по зрозумілим причинам його могли собі дозволити тільки дуже багаті люди. Існували навіть фальшивомонетники, які спритно витягали з какао-бобів серцевину, а шкурку бобу набивали глиною і піском. Правда, отриманий таким чином какао-порошок діти було нікуди, тому його просто використовували для приготування какао для власних потреб. До речі, іспанські конкістадори відзначали, що ціни на товари і послуги у майя вказувалися саме в бобах.
У царстві Майя велике значення надавалося освіті. Вона була обов'язковою і існувало безліч шкіл. Основними в них були писемність і астрономія. Складна мова майя була розшифрована лише в двадцятому столітті. І великий внесок в це зробив радянський вчений Юрій Кнорозов. Помилково було б вважати, що племена майя вимерли після вторгнення конкістадорів. Цей народ існує і зараз, здебільшого в Мексиці і деяких навколишніх державах. А загальна його чисельність сягає семи мільйонів осіб. Вони розмовляють власною мовою, точніше на двадцяти п'яти його різних діалектах. Народу майя було невідоме залізо. Для своїх потреб вони використовували в основному інструменти та зброю з каменю, кісток і деревини, а хірургічні інструменти виготовляли з обсидіану та гірської породи, багато в чому схожої зі склом, а в якості хірургічних ниток використовували волосся. Золото майя в побуті теж практично не використовували, застосовуючи його в основному в декоративних цілях. Всупереч поширеному міфу, майя не приносили в жертву чужоземців і військовополонених. Цей народ вважав, що стати жертвою на святі – це величезна честь, а тому добровольців завжди вистачало. Сучасні нащадки майя від жертвоприношень, до речі, теж не відмовилися, просто вони давно замінили людей на курей та інших тварин. У давнину у народу майя було досить цікаве уявлення про красу. Привабливим вважався плоский лоб, тому матері часто прив'язували дітям до чола дощечку, щоб лобова частина черепа з часом змінила свою форму. Красивим вважалося також косоокість, тому дитячі іграшки в колисці часто вішали так, щоб змусили очі косити, з'їжджаючись до перенісся. Насправді майя не пророкували кінець світу у дві тисячі дванадцятому році. Їх календар вказував на закінчення п'ятої сонячної епохи і початок шостої. Календар цього народу, до речі, був дуже складним, складений з трьох окремих. Він взагалі не мав поділу на роки, замість яких використовувалися планетарні цикли. Для того, щоб очистити тіло, майя використовували потогінні ванни. Вони дуже нагадували сауни, які знайомі кожному з нас. Водою поливали розжарені камені, тим самим створюючи гарячий пар. Як правило, древніми саунами користувалися всі – королі і прості жінки з нижчого класу. А які ще цікаві факти про цивілізацію майя ви знаєте? Діліться в коментарях під відео. І, до речі, дуже дякую за перегляд!